Добрий, добрий, добрий ранок. Тут відразу можна зранку постригтися, <laughs> якщо прогадати. В принципі, не помішало б вже. Тут зранку вже робиться кава. От можна собі вийти на вулицю і посидіти тут, попити каву. Дуже-дуже класно. Чомусь мені Польщу нагадує, не знаю чим, мабуть, такою зеленню і чимось сучасним, знаєш.
Будемо.
Давай обзорчик, обзорчик.
Да.
Завтрашню загрузку.
Да, це на завтра нам.
Є.
Так, це теж на завтра.
Є.
Це на сьогодні ще.
Угу, зіро.
Так, ну і це на сьогодні.
О, маленько.
Да. І це, ну це вже теж на завтра. З хлібцями, типу, Да.
Це що у нас? Це варення, да?
Я ще не куштував його, але мені подобається, що воно в баночці, типу, не треба ложку, знаєш. Да, просто типу намазав і все.
Дозоване, да. На палець собі чик.
Да, і короче, ну, собственно, так виглядає. Ну, не совсем так, конечно.
Чітко.
Трошечки більше.
Трошки більше, да, це так, знаєш, поки анонс, анонс.
Да. Це поки анонс. Далі буде завтра.
Продовжуй.
Це цікавіше.
Так, а я доїдаю свій прийом курку і рис, як завжди. Нічого цікавого. Ну і кава.
Просто жесть.
Смачного, Юр.
Дякую, Sergoss. Ну, вони хімо.
Що там, багатий стіл, да?
Да, але ми, знаєш, що поражає? Тип мені пише, а коли наступний раз на сцену? Блядь. Ти, блядь, гониш чи що? Я, сука, хуярю, блядь, ті інстаграми, тіктоки, що, блядь, один день, один день до змагань, блядь.
Four days out, один day out.
Пише, коли наступний раз на сцену? Я не знаю, бро. Як тобі це? Про це сказати?
Ідіот.
Пробуй.
Як тісто сире.
Сире тісто? Ммм, а я просто кайфую.
Вкусні? Реально їх би піджарити.
Я би мішала, е, типу, раз хлібець з'їла, раз те.
Я не знаю, скільки джема.
Не, вкусні, вкусні.
Чуєш? Він мені написав. Отак. Може, ти досиш дупля. Котлету туди ще одну. Сир, блін.
Ага.
Що буде?
Буде охренительний бургер. А, почекай, ту patties, то це вообще, походу. Це мені треба add a patty, да?
Правда?
Ні, в мене місця не було, братан.
Каже, зарисуємося. Та ж я сам не зарисуюсь.
Зарисуєшся, як ні? Я буду своєю харизмою брати. І на футболку буду дивитися, будь дивитися, такий йоп.
А, так, що мені треба? Надо готувати. Це.
Але вже чуєш, це цей Саня Білий з бригади <laughs> з такою прическою.
Ха-ха. Да, є така тема. Похож. З такою прическою.
А ти з бригади на кого хотів бути похожим?
Ну, блядь, всі, напевно, на Саню Білого хотіли. Але я більш, напевно, був похожий на Космоса, бо він, типу, високий був, да? Вот.
Мені нравився Пчола всегда.
Пчола, да, теж, типу, такий непоганий.
Він самий адекватний.
Ні, мені не подобався, мені Саня Білий тільки подобався. В армії служив, нормальний пацан.
Але я вже, я вже так смутно пам'ятаю цей серіал, я його не скажу, що весь прям бачив, але дуже смутно.
Це ми з Ромою на службі, був час, ми там. Рома що тільки не передивився. Рома і Джека Ханму подивився. Оцей під кого Шизі косить.
А, ну ну.
Е, це боєць Бакі, здається, називається. Рома бригаду всю передивився, Рома брата подивився, коротше.
Бачив. Ну, брата, то це класика.
Він не бачив, потім подивився такий, о, типу, да, він взагалі не бачив.
А, да? Нафіг. Це дає чоловік.
Да, я взагалі не знаю, як він дожив до таких років, <laughs> що бригаду не бачив.
Це точно. Це точно.
Брата теж не бачив. Хоча я брата теж подивився десь двадцять два. В армії сказали, я тоді.
Так. Маркери беремо, будемо записувати там.
Да, записувати результати, які в тебе там цифри і так далі, все правильно.
Ага. Вот. Ну і що ж?
А що він в холодильнику лежав? Чорнило, щоб не остило?
Е, щоб, ну, щоб писав нормально не застигав.
Наш оператор, <laughs> де моє відео?
Я вообще в шокі. У мене не виходить скинути на телефон. Бачите, скидаються якісь там ті, які не треба.
Ну, треба, але треба ще.
Ну, м, це дуже складно. Ця штука, я до сих пор, вже рік ця камера в мене, я до сих пор, ну, вивчаю, що з нею робити.
Як ви думаєте, пацани, чоловік розібрався без камери чи ні?
Що у нас за сексистські шутки? Звісно, би розібрався. Сложнее, ніж дівчинка, но розібрався би.
Сложнее? Я думаю, що навпаки.
Він би посидів би, поплакав би трошки, розібрався.
Я думаю, навпаки. Дивись, значить. Ні, чекай, я покажу тобі, як треба. Значить, дивись, береш. Зараз пацани розкажу і цей. І далі запишу.
Ні, я так не забув.
А, ты меня пропускаешь?
Катя тут сіла своїм плечом, місця нема взагалі. Юра там бідний вже ж кривиться. Яке плече. Це пиздец, глянь.
Скукожився.
Макс кину зараз кидаю.
Ага. Припідняється.
Я, я тільки на, на бургери он розорився, блін.
Саня білий. Ой.
Прикинь, тут я не знаю, що такі дорогі. От я взяв.
Каже, каже, бургери. Вчора доставку взяв на бургери.
Ну, дивись, вчора я заплатив з доставкою картошка фрі, ну, картошка, типу, і бургер е, вийшло тридцять два бакса. Сьогодні я взяв двадцять дев'ять баксів картошка, бургер.
Та ми в In-N-Out двох поїли.
Ну, типу, це просто. В In-N-Out я на тридцять баксів, а скільки там?
Дві картошки, два бургера. чотири на чотири.
Більше, напевно.
Ні, десь так.
Три бургера, я думаю, три картошки вийде на тридцять баксів. Ми беремо, зазвичай воно виходить десь двадцять чотири бакса, двадцять шість, да, наверное?
Я останній раз брав, вроді би, двадцять...
двадцять шість десь, да? Напевно, four by four.
двадцять дев'ять. Два, два бургери, дві картошки.
двадцять дев'ять?
Да.
Ну, хай навіть так.
І на, на, напиток ще, напиток. Напій.
І напій, ну.
Напій. Ніколи так не казав.
Ну, напій там, там те.
Напій.
Ну, факт того. Ну, нічого.
У него у Мэри Кей, знаешь, раньше была такая косметика, типа как Эйвон.
Зато, знаєш, я думаю так, краще потратити більше і кайфануть, ніж зажати, бути жидом і з'їсти те, що тобі не подобається, правильно?
Херню.
І так во всьому.
Да.
Купити дешевше, але те, що тобі не буде потім, ти не будеш носити, наприклад, чи там користуватися, от, чи потратити більше денег, і ти будеш знати, що, що ти будеш це носити чи користуватися цим.
Шмотки, да, ті самі?
От база, коротше.
Сто відсотків.
А те, що не вистачає денежок, наприклад, то треба просто подумати, як їх зробити більше.
Ти правий.
Вот. Коротше, така тема. Так.
Хто хоче заробляти більше, онлайн-тренерстві, пацани.
Ага.
<laughs> Напиши мені плюс.
Да, поки на онлайн тренінг. Я вже думав, такий, такий майбутній якийсь курс там от, по успіху.
Я?
Е, хочеш рекламу кинути.
Та якби ще знав, Юра, якби ще знав, я би кинув, як ти успіх добитися.
Побачити, ну ти гониш чи що з мене? Блять, в мене крається душа, коли я читаю такі повідомлення. Я роблю, роблю той контент, всім показую, що от змагання через два дні, через один, а ти мені пишеш, коли наступний раз на сцену. Блять, плачу.
Ну, я имею в виду ты.
Так якось я за ці дні себе не знімаю особо, більше показую всіх навколо, знаєш, мене по суті ніхто не знімає, тому приходиться отак. А, знаєш, якось монтую відео, потім думаю, блін, можна було розказати про це, можна було розказати про те, і якось буду виправлятися, буду записувати і буду щось розповідати на ходу.
Ні, зніми мене. Коротше, пацани, зайшли ми в бургер.
Така атмосфера американська. Так, пацани, друге місце сьогодні зайняв по натуралах.
Може, взагалі ще інший вибрати. <laughs> Третій.
Може бути, да.
Ну, от так. Ні, ну Макс, Макс хоче е, смешли, типу, чорний.
Ти потім, якщо що, якщо я там є на відео, ти поскидаєш мені трошки.
А, да, але я вже просто видаляю, за два дні я вже повидаляв. <laughs> Я постараюсь тобі. Якщо подивлюсь, що є, я тобі скину зараз. Значить, Юра вже пішов з Максом на реєстрацію, просто прийшли і відразу питають, чи є хтось з Men's Physique. А черга там просто. А ми стали там в кінець черги, там людей просто дуже-дуже багато. Я просто пішов, запитав і дійсно закликали просто всіх Men's Physique, які там були. От, ми тільки, по суті, прийшли і відразу вони пішли на реєстрацію. Супер, не втрачаємо часу, тобто зараз вони пройдуть реєстрацію і, в принципі, ми можемо вирушати далі по наших справах. А, до речі, в жінки такий голос, як просто грубший, ніж в мене.
Подожди, давайте заново, все заново, Миша.
Потім знімемо.
Перезаходьте.
Миша, перезаходим.
Потім знімемо.
Що не зараз?
Ну, ну, ну ладно.
Вот так вот.
Это у тебя как четыре двадцать.
Коротше, ми вийшли з реєстрації, дали нам такий пакуночок, мій номерок двісті тридцять шість, е, далі карточка учасника.
Всі знімають.
І не знаю, що це, футболочка чи що.
Футболка, походу, да?
Да.
Так що завтра будемо.
Бумажок надавали тут різних. Футболочка, але футболочка га- гарна.
В тебе який номер?
А, Кенді, Кенді.
двісті сорок.
О, кукіс!
Кукіс.
Мені подобається.
Баночка.
Так, а грим у вас скільки годин?
Так, добре.
Пішли на гриму.
Зараз прям?
Ну, я думаю, там нас на сім тридцять, але я думаю, що там можна без черги.
По-любому.
Чим швидше, тим далі.
А, влоги.
От, пацани, секрет форми.
Каждое утро так делаем.
Спина болеть не будет.
І будеш такий накачаний, як Макс.
Так. І солодкі хлібці, наконец. Карамель. Мабуть, чуєш? А можеш прослідкувати, будь ласка, за Юрчиком, коли там він буде, я підійду теж. Я краще загримуюсь раніше, трошки щось подхаваю.
А, що просто місце, да, зайняли?
Та там бодібілдерів буде дуже багато буде, да.
Да, да.
М. М.
О, прикольно, фітнес-центр.
Оу.
Там басейн?
Дальше, да?
Басейн відразу.
Можна буде сразу.
Все зробили там.
Ну так, легенько, да? Перший слой пішов.
Легенько загримували, да. Коротше, якось так швидко. Давали такі на... наступні такі штуки, типу, ступаєш, воно приклеюється, щоб ти ходив в них, типу, там мазали крем якийсь там на ногті, щоб воно не фарбувало.
Прикольно.
О. Там такого не було. Ну і тут, звісно, тен дорожчий на п'ятдесят чи на скільки баксів.
А.
То, типа, от в чому різниця.
Як тобі чувак? Біля тебе, як тобі чувак?
Що кажеш?
Тупо горб, блядь.
Який саме?
А от збоку біля тебе.
А.
Круглий просто весь.
Вон я дивлюся на Менса.
А, то вже були. Це щось там всіх мацає, виставляє.
But, uh, would you like? Ah, push up. At home. At home. Nice, man. Aesthetic. In the middle, in the like middle. Aesthetic? Do you know David Laid? David Laid, do you know him or not? Is, uh, it's guy like. Короче, в Сергоса на каналі ви можете більше про мою історію, про мій шлях дізнатися, дійсно, бо в нього він завжди записує, і я розказую. Ну, факт того, е, підійшли ми е, зняти відос, типу, з Катюшею.
У мене live влоги, пацани, лайви.
Ну, типу, став пару слів сказати, що ми пішли реєстрацію, там всі діла, ну я там по-українськи говорю, приходять банда пацанів, ну, типу, малих. Приходять, стоять ззаді, слухають, я договорив, і вони починають мені хлопати, там всі діла, high five, man, там всі діла. Коротше, я з ними поспілкувався, прикольні, ну, типу, малі. І я кажу, якось притягується до мене, я не знаю чого, ну, от отак. О, вже Макс пішов, да, туди?
Дай я тебе з номерком сфоткаю.
А, давай.
А Макс, походу, знає, хто це, да, це що діло? Хто це? Так, значить, вияснив, це топ три Олімпії, оказується. Макс нас просвітив трошки, каже, топ три Олімпії. Ну,
Хочеш, я тебе сфоткаю потім?
просто.
Сделай фотку сначала, потом попозируем.
Окей.
Давай сюди ближче.
One second. Nice.
And claw your way down. Serratus is crazy.
They say crispy as a motherfucker.
Serratus is crazy.
<laughs> White boy.
Right? This is good. Tyler and Becky gonna have problems tomorrow. These guys are crazy looking. Go back to the front. I see you want to like this, right? So I want you to push on this. You want to this back. So I'm on your foot just like that. And move all your weight.
Перенеси вес на себя.
Take a picture of this. Take a picture of it.
I'm taking videos.
No, don't take a video of me. Take a video of him. He the one getting on stage.
Wow, okay.
Oh, your serratus is mar- is marbling. Man, what y'all doing?
We will take a picture of him tomorrow, you know, when when he will on stage, he will be on stage.
Back close, you see how you stood up, right? Chest, you chest, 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 chest. Arch. Rotate your arch. Yes, get up.
Мені просто подобаються мужики в масці великі.
Get strong.
Фетиш.
Да, типу масці.
Містер Олімпія.
Magic pop. Come back to the front. What class you in?
Uh, open. Classic.
Class, what class is he in? Men's Physique F.
Men's physique, men's physique.
So hard.
Hit your front. That shit looks good.
Where are you guys from?
Yeah.
That looks phenomenal.
Thank you so much, bro.
Like, you really look good.
Thank you.
What's your, whatever y'all got in y'all water, I need some of it.
Yeah, yeah, we, we need that shit.
I need some of that water. Wherever that water's at, I need it. Don't hope. Don't never hope.
Who knows?
Make it happen. It's your actions that's gonna put you there.
Okay, okay, gotcha.
You know what I mean? It's, we all have dreams. We all get motivated, but we have the actions.
Yeah, yeah, yes,
We, we gotta put the work in. We gotta eat these the, the food. We gotta get up and do the cardio. We gotta do it. You know what I mean? So we can always hope, but hope ain't gonna <laughs> get you nowhere.
yeah, you're right. Yeah, we just need to do it, and
You gotta make sure you put the action in and make sure you do it.
And you look
That's it.
that's.
really good. You look really good.
You both look phenomenal.
Thank you so much.
Thank you, thank you for your time.
Absolutely. Let's take a picture.
Thank you. Yeah, of course. Uh, what?
Don't take your shirt off, babe. They, they're gonna kill you.
I'm not gonna take it. They're gonna make me look out of shape.
One second.
Клас. Просто триста кілограм українського качественного м'яса.
Значить, всі їдять, всі пішли замовляти, ми з Катєю тут сидимо своїми лотками, як нещасні родичі, чи бідні.
Ми щасливі.
Чи бідні родичі, да. Якось так.
Прям тікає.
Ще раз покажи мені, будь ласка. Вау.
Ммм.
Смачного.
Це дуже смачно.
Скажи.
Ніж In-N-Out.
Це краще, ніж воно. Ну, для мене так.
Кращий, да. Він.
Він навіть виглядає.
Бомба. Сир, ну цей сир просто капець.
Чи ні?
Ну бо це, ну бо це крафтовий, самі роблять.
А ти, а ти з Гауда брав ще чи ні? Чи...
Ні, я регуляр, да.
А, просто, да, оригінальний. Це охренительний бургер.
Не показую, <laughs> сховав.
Та ні, это
Бля, це піздець, пацани. Тільки що стою, підходить до мене темношкіра і каже, і з нею чоловік збоку тримає м, возика. І каже: вибачте, але якщо я з ним не зживуся, то я одружуся, типа, з вами. Я такий: що? І він стоїть, сміється, типа, і вона сміється, і пішли далі. Значить, пацани, приїхав в магазин, треба там дещо зараз докупити і будемо рухатись далі.
Спокійно. Все хорошо.
Представляете, сегодня загорел. Вот сегодня прям вот только вышел, да.
Да, вышел раз на солнце. Такое северокаролинское солнце.
Быстро липнет загар.
Да, не таке, як в Каліфорнії, трошки краще, да?
Да.
Влажне сонце.
Бургер бомба. Так, так выглядит плесень. Хотите увидеть? Дуже смачно. М.
Тут, тут, тут. <laughs>
Зараз я сидів на цьому, на простирадлі своєму, щоб не запачкати.
Ага.
Що ви там? Ще за колою їздили? Ви п'ятсот, п'ятсот раз в магазин їздять сьогодні чоловіки.
Да, я зганяв по колу.
Я дуже сильно хочу взяти прокарту, реально. Навіть, знаєш, я вчора от Катюші кажу, блін, знаєш, я завтра буду перед кожним прийомом їжі, типу, позувати. От буду позувати цілий день. Кажу, того що, кажу, зараз я от е, розумію, що ну, я там був без сил ще тоді і не позвав оце перед тим день. І кажу, я розумію, що, чувак, наскільки ти хочеш сильно, типу, цю прокарту? Якщо ти хочеш сильно, то, типу, покажи це. Тобто, от іди і позуй завтра. І, знаєш, впадло було, ну, типу, пер, пер, зранку, окей, я скинув звіт, попозував, типу, все, що поїв. Другий раз такий вже трошки впадло, але думаю, ні, я йду позувати, я ж собі обіцяв.
А ти ж собі ще в голові задачі придумаєш. Треба це, треба поїсти це, щоб Діма скинув, правильно поняти.
А ну, конечно. Ну, конечно, цілий день це в тебе планування, що ти, ти маєш нічого не провтикати, там все по годинах, випити таблеточку, випити води, це закусити, ну, коротше, все ти маєш пам'ятати.
Планування, планування. Да-да.
Передивлюся по п'ятсот раз, що він написав тобі. І е, третій прийом їжі, і мені вже так впадло, думаю, може пропустити. Я такий, чувак, ну ти обіцяв, якщо ти зараз пропустиш якийсь раз, значить ти не так сильно хочеш прокарту. Я йду і позую далі. І, коротше, я всі ці прийоми, ну, крім вже там бургерів, коротше, вже бургери, понятно, ми ж поїхали, я вже там не позвав, а ці всі чотири прийоми я, типу, позвав, все, і я думаю, все, ну, ти пообіцяв, ти зробив, ти показав дійсно, що ти хочеш. Перед тим все чітко, все робив. А, ну, не знаю, по суті, все від мене залежно я зробив. Я дуже дійсно хочу прокарту, не знаю, як буде, побачимо. Я не знаю, хто там, ну, на тих змаганнях буде. Ну, але, тим не менш, похуй хто буде.
Та похуй хто буде. Ну, хай приходять.
Прокарта завтра, прокарта завтра чекає.
Друге, третє місце вільно завжди.
Похуй, блядь, реально, я її візьму.
<laughs>
От то, що я її, я її хочу. Знаєш, я казав Вітю, що ми ж як тільки заселились, Макс, я кажу, хто в цю кімнату, хто в ту.
Ну.
Давай на чувачі. Я виграв. Тюш каже, ти молодець, виграв. А я кажу, а знаєш, чого я виграв? Того, що коли ми сюди їхали, я вже знав, що це буде наша кімната. І так само, я йду на змагання, я знаю, що прокарта, блядь. Ну, це може голосно, але просто я дуже хочу. Я бачу, що я з прокартою.
Юра, а що в цьому, в сором'язливості? Що в сором'язливості є хорошого? Це нас навчило так бути сором'язливими.
Вот именно.
По факту треба бути таким. Я буду, я перший, все, до побачення. Те, хто там будуть писати, що ти сильно самопевнений, ще якийсь там похуй.
Да.
Що похуй.
І, знаєш, я собі просто розумію, ну, я так на днях про це думав, думаю, чувак, ти зациклюєшся так сильно на прокарті, ти, блядь, на Олімпію хочеш. Так що прокарта — це, типа, просто крок.
Отак, типу.
Да. То, тому, ну, не зациклюйся так сильно. От і все.
І сьогодні цей чувак ще дав надію, то, що він високий, і ти розумієш, що, типу,
Це все. Да. Да, чувак, містер Олімпія, який, ну, наскільки я поняв, вигравав містер Олімпія, да. Вигравав, і зараз він в топах, він завжди в першому колауті, типу, стоїть.
men's physique.
Він там, е, походу, третє місце, чи яке на останніх зайняв, щось таке. І от він, е, Типа, майже мого росту, чуть-чуть нижчий. І, ну, реально, я йому сьогодні кажу, я не хотів просто виділуватись, типу, там казати, зустрінемось там на Олімпії з тобою. Не хотів виділуватись перед ним. Просто я маю, ма, хоті, ну, я такий, я завжди так, я впевнений, що я там, ну, типу, я це побачив, що я там буду.
Ну, хотілося сказати, крутилося на язику.
Я йому просто кажу, маю надію, типу, що з тобою побачусь на сцені Олімпії. І він, не надію, в тебе має бути ціль, ти маєш, ти будеш там.
Я чув, да, я чув, я чув, чув.
І, і реально він позування туди-сюди, і він так, типу, форма, вау, клас. Ну, типу, знаєш, він, можливо, всім це говорить, але видно було, що він так приділив більше трошки уваги, як іншим. І, ну,
Він побачив в тобі такі фішки, які в собі не бачив.
можливо, да.
Значить, трошки попрацювати, наприклад, і, можливо, блядь.
Над косими, бач, він наголосив, це, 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 ну, він сказав, that's money, типу, ну, ой, that's money, типу, то есть, це баб, то есть, це козир, да, це козир, вот, ти маєш його показувати.
Да. Це саме головне. Це саме головне, да. Його не накачаєш, це просто генетика.
Да.
Здобу... Його треба. От получив ти від природи і все.
Да.
Качайся, не качайся, та не буде ніяких кондицій ніколи. От є, от бачиш ці задатки.
Я надіюсь, що я все чітко загрузився, і завтра я буду, ну, сухий.
В смислі надіюсь. Ти що, забув, що він тобі казав?
Ну да, да.
Чітко загрузився.
Ні, чітко все загрузився, реально все. Ну, насправді, завтра йобну, завтра... Я просто знаю, що зараз форма, це типа, це такое.
Вона відрізняється від такої, яка на сцені.
Конечно, коли на сцені буде.
Я пам'ятаю це з попереднього разу.
Зав... Завтра я ще загружуся, напамплюся, і буде зовсім інша форма. Буде, блядь, монстр піздець.
Сто процентів.
Так що, коротше, коли я буду піднімати цю прокарту, пацани, а, знайте одне, що тільки ваша віра приведе вас до того, чого ви хочете. Все. Якщо ви сумніваєтесь, ви не отримаєте. Так що єбаште, я не сумніваюсь, і завтра я буду піднімати цю карту, нахуй.
Нічого не буде. Да.
От, блядь, над головою напружу прес, нахуй, і отак буду тримати, блядь. Чи отак?
Все, все починається з віри. Це ліжко придумали, придумали в голові, потім його зробили. Лампу, телевізор, все придумали в голові, а потім зробили. Так само і тут.
Сто відсотків, блядь.
Ти придумав, задався ціллю і зробиш це.
І, і мені хочеться сказати, що наскільки це крутий вайб, типу, ну, знаєш, ти, хто, <clears throat> ти реально по сходинках піднімаєшся. Я пам'ятаю, ну, ти попадаєш там до Антона Попажука тренуватися, думаєш, блядь, ти е, партнер Антона Попажука, мені в голові не вкладалося.
Та ти що?
Потім бабах, ти е, ростеш, бах, ти там зараз з Дімою тренуєшся, думаєш, блядь, Діма, там Діма піздець шарить, в натурі зробив мені форму, там всі діла, вивів. Е, потім ти себе ще якимись людьми оточуєш, що тобі не віриться в голові. От, ти там приходиш, і ті люди для тебе ого. І Е, потім ти виступаєш на регіональних, там теж Патрік, да, який містер Олімпії виступав, і він вигравав, казав Гус, да, теж, то есть оточують, вже тебе олімпійці оточують, тобто куди ти цілиш, тобто вже наскільки ти близько.
Олімпія, Men's Physique, да. Да, да.
А коли ми тільки приїхали сюди в Лос-Анджелес, і ми казали, блядь, ми вже ближче до Олімпії, тобто ми вже ближче.
Але.
Всі такі, га-га-га, що ти там, блядь,
А в Луцьку скажи, що ти хочеш бути містером Олімпія.
да, що ти там ісполняєш, га-га, і пам'ятаю, як ржали коменти, там, коли писав, там, я йду до своєї цілі, Олімпія, і га-га-га.
Та їбай.
І тут вже, оп, тебе оточують вже люди з Олімпії, які вигравали Олімпію. Потім е- зараз теж Ерін, да, теж от бах, іди сюди, теж містер Олімпія. І ти, і це так тебе мотивує, ти, блядь, я зарядився сьогодні просто піздець. Так що, знаєш, я так, знаєш, яка фішка?
Да.
Коли я виступав на, де там, в Києві, походу, перший раз, я такий дивився на типів, блядь, оцей здоровий, цей здоровий, глянув, думаю, пізда, ну я не виграю. І зараз я розумію, що це не важливо. Важливо кондиції. Тип може бути здоровий, всі діла, але він проїбе тобі. Це вже неодноразово я, ну, поняв. Кондиції твої рішають.
І подача.
Ти... І подача. Все. Тобто не рішає, що ти здоровий, там, більш накачаний.
А тут ще, а тут ще третя фішка рішає в Лос-Анджелесі.
Рішає.
Ну, взагалі, мабуть, в загальному рішає. Говорити.
Да.
Це рішає піздець. Показати, що хто ти.
По, да, оце, да, да, да.
Не просто приходиш, мовчки вийшов, виступив. Тут так не працює.
От сьогодні ми опять е, чуть-чуть про себе, типу, ну, показали себе. На ті змагання ми прийшли, нас вже всі там знали зразу. Сьогодні ми теж прийшли, бах, добре, що ми там з ним там е, попозвали трохи там всі діла. Вже запам'ятали, що вийшла жіночка якась там, яка була там, це вона, оп, теж підмітила, там дивилися люди, там все. Е, діти ті підійшли. Це все люди, ну, звертають організатор, десь хтось з організаторів побачив, там звернув увагу. І понеслась тема. Так що теж хороша, хороша фішка.
Да, да, да. Все добре, віддихай.
Да.
Все. Завтра. Завтра покаже.
Завтра день Ікс.
День Ікс.
День Ікс завтра. Завтра виступимо, завтра поїмо.
Покажем.
Yes. Я вже чекаю дуже завтрашнього дня.
Ти ж давай.